Вітаю! Сьогодні на вечерю буду готувати смачні фрикадельки із гречкою та овочами. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку зроблю фрикадельки. У мене фарш свиний, до нього натру одну цибулину на маленькій терці. І тепер додаю до фаршу. У мене різні спеції, поєдную їх і половину додаю сюди, до фаршу. Перемішую фарш, навіть можна відбити. Тепер мокрими руками буду формувати фрикадельки. У мене приблизно такого розміру. В кого які виходять, більші, менші. Ось сформувала я фрикадельки і тепер переходжу з ними до плити. На сковорідку вливаю трішки олії і викладаю фрикадельки. Смажу фрикадельки на великому вогні. До готовності їх смажити не потрібно. Просмажу з обох сторін декілька хвилин. Перекидаю їх поки що до миски. Тепер беру знову ж ту саму сковорідку, на якій смажила фрикадельки, додаю олію, додаю овочеву суміш, в мене мексиканська. До овочів додаю промиту гречку, в мене одна склянка. І також додаю спеції, які залишились. Перемішую, розрівнюю це все і зверху викладаю фрикадельки. Заливаю це все водичкою. Щоб вода покрила овочі із гречкою. Накриваю кришкою, роблю маленький вогонь і протушковую приблизно 20-30 хвилин до готовності гречки і овочів. І також, щоб водичка випарувалась. Ось страва і готова. Погляньте, як апетитно це виглядає. Швидко, просто і смачно. Клас. Гречка розсипчаста, фрикаделька соковита, те, що потрібно. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!